Шостий тиждень Великого посту, понеділок, Слово дня. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, і щоб Отець ваш, який у небі, простив вам провини наші. Коли ж ви не простите, то й Отець ваш, який у небі, не простить провин ваших. Марка 11,12-26. Наступного дня, коли вони виходили з Витанії, зголоднів, і, побачивши здалека смоковницю, кориту листям, приступив, чи часом не знайде чогось на ній. Та, підійшовши до неї, окрім листя, не знайшов нічого, бо ще не була пора смоков. І, озвавшися, промовив до неї: нехай ніхто повіки не споживає плоду з тебе. А учні його чули це. І приходять вони в Єрусалим, і, війшовши у храм, Ісус взявся виганяти тих, що продавали і купували в храмі, перекинув столи міняйлів та ослони тих, що продавали голубів, а й не дозволив, щоб хтось будь-що переносив через храм. Навчав він їх і сказав їм: хіба не написано: дім мій домом молитви назоветься для усіх народів, а ви з нього зробили печеру розбійників. Почули це первосвященики і книжники та й шукали, як його погубити, але боялися його, бо весь народ подивляв його повчання. Увечері ж вийшов за місто. Проходивши тудою вранці, вони побачили смоковницю всохлу від її кореня. Тоді Петро, згадавши, каже йому: Учителю, дивися, смоковниця, що ти прокляв, усохла. Ісус же у відповідь сказав їм: майте віру в Бога. Істинно кажу вам, що хто скаже цій горі: двигнись і кинься в море, та не сумніватиметься у своїм серці, лише віруватиме, що станеться те, що каже, то буде йому так. Тому й кажу вам, усе, чого будете просити в молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь. І щоб Отець ваш, який у небі, простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите, то й Отець ваш, який у небі, не простить провин ваших. Подумай, чи легко тобі прощати інших людей, а себе? Що ти не можеш собі пробачити?
Немає сліз покаяння, і жалю в серці не маю. Ти там, яко Бог, даруй мені це, Спасителю, дверей твоїх не зачинив в той час. Господи, Господи, переді мною, але відкрий їх для мене, що каюся.